Раз у рік я проводжу капітальне ТО каналізаційної ями. Завжди проводжу його осінню. Один раз викачую на рік. Яма із покришок, із трактора ЮМЗ МТЗ. Що я роблю? Перше, викачую фекальним насосом. Далі, коли прокачав фекальним насосом, беру, є у мене керхер К5. Є у мене ось такий шланг. Труба йде до хати, вона складається 30 метрів, іде туди за хату і з таким ізгибом іде сюди-сюди. Зливається сюди з кухні, і раніше проблема була, забивалася каналізаційна труба жирами. Було придбано ось такий шланг, це називається роторний. Він промиває, іде струя і промиває по всьому діаметру. Першим, чим я проходжу, це струя, яка називається пробивочна. Отвори йдуть сюди в бік, підключаю сюди до шланга. Ця струя йде, пробиває всі жири, які йдуть, і пхає оці отвори. Вода також йде і пропихає ось цього пробивочну насадку, яка йде, щоб прочистити оцю всю трубу. Це спочатку раз прочистив і далі ось цією фрезою по всьому діаметру промиваю трубу. Це я роблю один раз на рік для того, щоб труба була чиста. Тому що всі жири, які є з кухні, змиваються, і щоб не було забиття зимою, це краще роблю я осінню. Ось зараз викачаю і далі покажу, як керхером буду прочищати всю трубу. Так, ось така пробивочна. Зараз покажу принцип дії. Нажимаю. Три форсунки йде по боках, для того, щоб просовувати оцього шланга, а одна пробивочна йде цього. Далі підключу, поміняю фрезу і почиститься по всьому діаметру. Так, слідуюча процедура. Фреза. Як вужик. Обережно, помаленьку прочищає.
Жирів дуже багато. В кого малий нахил, то обов'язково, крім гідродинамічного очищення, нічим зробити тут нічого не можна. Гарненько, вже коли пройшло все пробивною фрезою, цей зараз очиститься і буде все добре.